Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу оцю. Був один чоловік, господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видобав у ньому чавило, вибудував башту, наняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме іншим виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали, камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем? Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ісус, говорячи притчу про виноградаря і виноградник, пригадує нам так звану пісню Ісаї. В п'ятому розділі пророка Ісаї ми читаємо про виноградник і виноградаря.
Це є пісня, яка закликає до справедливості, тому що в цій пісні говориться, що мало бути одне, стається друге. Мало бути життя праведне, а сталося проливання крови. Мало бути доброта, а сталося переслідування невинних. І, звичайно, що ми не відчуємо то нашою українською мовою, але мовою, в якої писаний мазорецький текст, переклад, ми можемо навіть зрозуміти, де є мішпат, мішпат і миспа. І подібне мішпат, миспа, де є кров, або де є, справ... де є вчинення закону, а де є проливання крови. Ми зрозуміємо також, до кого Христос керує цю притчу, але не, ще, не лише до фарисеїв, книжників чи садукеїв. Часто людина забуває, що цей виноградник, який в Біблії має два значення, може бути улюблена дружина або в значенні як Ізраїля, як народ. Коли Христос говорить до Ізраїля, Він керує також до ширшого значення осіб, не лише до конкретно етнічної групи осіб чи релігійної групи осіб. До всіх. Забування про те, що виноградник збудував не я. Знаєте, в Старому Завіті чітко йдеться, і ми то знаємо, або ті, що читали Старий Завіт, бачимо, що коли Бог дає закон, це є закон не як тягар. Закон – це є дороговказ, дорожня карта. Ми кажемо, ми робимо план, або щоб щось збудувати, ми мусимо правильно все крок за кроком зробити, щоб та будова стояла. Ми не можемо сказати, я збудую фундамент з дерева, а потім зверху буду заливати бетон. Нам скажуть, так ніхто не робить, ти себе причавиш або когось другого. Тому є та дорожна карта для нас потрібна. І коли скільки людина дотримується закону, тому що людина здатна до творчості, творчості в позитивному значенні того слова і творчості якихось девіацій, яких, якогось насильства. Власне, так як говорить Ісая, який також є людина, але має дар від Бога, має той розуміння пророка, здатність випередити подію, читаючи те все, що відбувається перед ним.
Коли людина відходить від того, коли людина каже, я сам собі, я сама собі знаю, що робити, це є вже той гріх гордості ставити себе на місце Бога. А ми знаємо, що ми, як каже Христос в іншому місці в Євангелії, не можемо свій волос зробити іншого кольору, хіба що помалюємо його. Але ми мусимо постійно малювати, бо він інший не буде. Ми не здатні зрозуміти природи речей, хоч багато чого знаємо. Ми, нам здається, що ми здатні щось передбачити, але до кінця так не знаємо. Ми кажемо «можливо», гіпотетично. Отже, коли ми не дотримуємося дороговказу, ми обов'язково зробимо з себе Бога. А то буде так зване багатобожжя, тому що кожен захоче бути на місце Бога. І тоді ми можемо придумувати різні найгірші сценарії. Ми завжди себе запитуємо, коли стається щось страшне, трагічне, чому? Ми пробуємо пояснити це, шукаючи збігу обставин, осіб і так далі. Але ми знаємо, що джерело трагізму і того всього є в людині. Це ніколи не є Боже випробування. Ми пробуємо так по-своєму сказати, як християни. Бог мене утверджує, Бог дивиться, яка моя віра. Це все є наслідок людської діяльності, не обов'язково нас, але як наслідок. Тому що бракує людині дороговказу. А також, коли ми вже дивимося на себе, тих, які приходимо і молимося, також, знаєте, є чого мені, також комусь з нас закинути. Не заради того лише, щоб закинути, але вказується на те, що як багато що нам потрібно працювати. Як нам не потрібно думати, ну все, от я все зробив, я все зробила, я є тут. Я в неділю був в церкві, галочка, я то зробив, галочка, я там дав на бідних, галочка і так далі. Ні.
Тому що нам потрібно постійно розвиватися. Нам потрібно розуміти, що християнство, і я повторюю, то і буду повторювати і собі, і кожному тут присутніх, це не є щось номінальне. Нас занурили в воду, помастили єлеєм. Все. Це тільки початок. Початок того, щоб пізнавати Бога, який дає себе осягнути і зрозуміти людині. Тому що стається одним із нас. Знаєте, довкола стільки негативу. І розумію, є обставини такі. І справді, знаєте, коли ми входимо в такі напружені середовища, або якісь ви працюєте десь в місці, де є люди постійно негативні, бурчать, все не так, все недобре. І, звичайно, воно на нас впливає. Ми нервово реагуємо, ми хочемо звідти, звідти втекти. Але з іншої сторони, ми також можемо якось себе абстрагувати від цього. Тобто ми здатні думати про щось друге або концентруватися на чомусь іншому, щоб не ставати зарядженими негативно, так як інші люди. І, слава Богу, ми маємо таку можливість. Людина хоче шукати причину чогось недоброго завжди поза собою. Але вона, коли чинить зле, то означає, що вона поставила себе на місце Бога. Ось спадкоємець. Ходімо і вб'ємо його. Хоч несвідомо. Ні, я не думав вбивати Бога або заступати собою Бога. Ні. Я вважав, що я поступив правильно. Христос, коли закінчив притчу і поставив риторичне запитання, на яке не потрібно давати відповіді. Що зробить господар з тими виноградарями? І відповідь була не від нього. Відповідь була від адресатів цієї притчі. Він прийде і їх вигубить. А виноградник найме іншим виноградарям, які приноситимуть своєчасно плоди. Я думаю, це дуже добрий, добра пісня Ісаї і притча, яку скеровує Христос до своїх слухачів, до людей, які хочуть думати, до людей, які думають кожного дня, не лише вибірково, коли їх примушують до того.
Я думаю, що це також добрий текст Святого Письма, щоб роздумувати нам щодня. Бог нам дає усе. Це і дар Його, наше життя, кожен із нас тут присутній. Наше питання стоїть тільки, як часто я роблю з себе Бога, викидаючи Його з Його місця, яке Він створив. Як часто я, викидаючи Бога, вбиваю не лише, хочу вбити не лише Бога, але також інших довкола мене. Тому що я знаю, що треба робити. І думаю, що і тоді, вісім століть до Різдва Христового, і двадцять одне століття після Різдва Христового, той текст і дуже актуальний. І дуже актуальний особливо для нас, українців, які є в Україні, які є поза межами. Дивитися на різні постави суспільств, на різні слова, риторики, які вони вживають. І я думаю, що властиво, коли б людина знала Божий закон, вона б не допускала створювання пекла вже тут на землі. Просімо в Бога про дар постійно дякувати Йому і усвідомлювати, що нам не потрібно інших богів, включаючи нас самих, робити з себе богів, що нам достатньо Його, і ми дякуємо Йому за довіру до нас. Амінь.